А чи знімаєте ви катафоти зі своїх колес на своїх велосипедах? Особисто я не знімаю. Оскільки це безпека, і я як водій багато раз бачив, що це допомагає. Люди часто їздять чомусь без світла, і якщо в них є хоч щось, що відбиває світло, це дуже тішить. Або, наприклад, на елементах одягу. І дуже корисно, що коли фронтально їде, це одна ситуація, але коли їде збоку, і ти бачиш на колесах, ти бачиш, що це велосипед, і що на колесах є катафоти, це дійсно ввечері в сутінках дуже допомагає. Працюючи одного разу на одному велосервісі, це Sky Bike Radotin Center, дуже класний магазинчик, велосервіс, де продаються велосипеди там ціною в 200, 300, 400 тисяч крон. І це досить такий преміальний магазин. Хороший. І що я вам скажу, коли ми збирали нові велосипеди з коробки для продажу, одразу викидали їх. Катафоти викидалися просто одразу, бо клієнтам це не подобається, це не трушно. Хоча я виступаю за безпеку. В багатьох колесах, наприклад, як в цьому, ось ці от надписи, вони є відбиваючі. Тобто там флюоресцентна фарба, яка відбиває. Це плюс, це також класно. Але і від катафотів я також не відмовляюсь. Хтось може хейтити, казати, що це не трушно, але я не знаю, такий я дід, напевно, вже. Я вже от поставив собі багажник на велосипед, все, тепер тільки дай мішок з картоплею і їдь. Чесно кажучи, блін, практична штука. <laughs> Все, я, напевно, стаю дідом. От, але на електровелосипед. Ну, все правильно, електровелосипед, багажник, катафоти. Дід. Дід-механік. Все, гарного дня всім. Пока-пока.